День української хустки – неофіційне щорічне свято, що відзначається 7 грудня з метою об'єднання жінок різного фаху, віку та національності для збереження українських традицій.
Ніколи не минеться мода на хустки. Бабусі дістають зі скрині барвисті, ніби кольорові пелюстки. Як символ, оберіг, святині, вони легенькі, мов весняний вітерець, лягають на жіночі плечі. І, як сказав слова один мудрець, це пам'ять на роки, до речі. І не деталь, а радість, благоговіння. Убір для голови, як диво, а в Україні жінкам благословіння, щоб жили радісно, щасливо.
День української хустки почали відзначати у 2019 році, щоб об'єднати жінок різного віку, фаху та національності для збереження українських традицій. А з давніх давен в українських родинах оберегом, символом любові та злагоди слугувала саме хустка. Також вона була маркером соціального стану жінки. Молодиці носили білі або яскраві хустини, старші жінки темні, а вдови чорні. Водночас хустина свідчила і про рівень достатку родини, адже заможні жінки носили хустини з дорогих тканин, а бідні з дешевих.
Перше. Чи правда, що українську хустку використовували не просто як прикрасу, але й для підтяжки обличчя?
Так, цікавим є й той факт, що українську хустку використовували не просто як прикрасу, але й для підтяжки обличчя. За допомогою хустки можна було приховувати друге підборіддя або ж розгладити зморшки.
Друге. Яскраві та білі хустки одягали усі жінки незалежно від віку та соціального положення під час свят.
Ні. Дівчата та жінки раніше носили хустку протягом усього року. Водночас вона стала обов'язковим головним убором заміжньої жінки. Хустка була ознакою соціального стану жінки. Молоді жінки носили білі або яскраві хустки, старші жінки – темні, вдови – чорні.
3. Хустка, попри стереотипи, завжди була символом не поневолення, але свободи жінки.
Хустка, попри стереотипи, завжди була символом не поволення, але свободи жінки. Нею жінка закривала волосся на голові, але обличчя завжди залишалося відкритим. Це свідчило і досі свідчить про нескорений характер та власний менталітет української жінки.
4. Якщо хлопець йшов на війну, дівчина дарувала йому хустку, щоб він використовував її для краси.
Ні. Хустка завжди вважалася оберегом. Якщо хлопець збирався в далеку дорогу, дівчина давала йому свою хустку на знак того, що чекатиме його.
Хустка була не обов'язковим атрибутом на кожному українському весіллі.
Ні. У давні часи існував звичай: на весілля молоді хустинками покривали руки. Вони не віталися відкритими руками, щоб ніяке зло не торкалося їхньої сім'ї. Ці хустинки в кінці весілля зав'язувались одна з одною та з весільним одягом і зберігалися як оберіг сім'ї. Весільний коровай дружби також обов'язково несли на хустинці, а його шматочки роздавалися гостям за допомогою маленьких хусточок, не голими руками.
Краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила, бо в українок і душа лірична, у ній багато світла і тепла.
Біла пелюстка, червона пелюстка, ллється мереживо без кінця. Мамина хустка, мамина хустка, як вона доні моїй до лиця.